Вітаю на каналі Природня кухня. З тобою Оксана Барабаш. І сьогодні ми говоримо про зерна і насіння на твоєму столі. Що зазвичай ви готуєте, коли ми говоримо, щоб приготувати кашу? Це рис, це гречка, може бути пшоняна каша. А я познайомлю і покажу той спектр зернових забутих, які можуть прийти на ваш стіл. Всі ці зерна поживні, корисні, і деякі з них не піддаються генній модифікації. Короткий огляд всіх зерен, з якими ми будемо знайомитись і готувати разом. Отже, амарант, сила сонця і зернові, які дуже потужні саме для чоловіків. Чарівна, солодка, смачна, особлива, унікальна красуня гречка. Але гречка унісекс – це чоловіче і жіноче ядро. Жито. Жито також можна готувати дуже смачні каші. Дуже смачна і потужна ранкова каша, коли ми беремо овес голосіменний і замочуємо за ніч. Ми про це поговоримо в наступній передачі. Пшениця чорноброва дуже легка, має багато білка, мало глютену і її супер пророщувати для веганів, сироїдів. Це надзвичайна каша. Ну і так можна приготувати, як просто рис. Каша спельта на твоєму столі. Колись казали, полба або спельта – це дуже-дуже потужна жива каша для всіх, хто працює фізично. Я – остання буква в алфавіті. Я – ячмінь. Це каша вундеркіндів. Дуже потужна і сильна, і вона зцілює кожного з нас. Всі зерна, які я рекомендую, я знаю, хто посадив, де виросло це зерно, і можу поділитися з вами тими фермерами, тими господарствами, чудовими сім'ями, які трудяться на цій землі. Сьогодні я представляю, перевірено через лабораторію якість і натуральність цих зерен. Це сонячна земля. Сонячна земля Тетяна Пшенична. Чудова родина, прекрасні дітки. Так, і наскільки переймаються вирощуванням кожної зернинки. Це все натуральне виробництво, без добавляння гербіцидів, пестицидів і всіх речовин. Жива їжа до вашого столу. І на моєму столі це вже третій рік.
Сьогодні я хочу показати рецепт приготування ячменю, який голосіменний, як його правильно підготувати і як його можна зробити як основну страву зразу з овочами. В моїх руках ячмінь голозерний від сонячної землі. Для того, щоб приготувати на одну порцію іде вісімдесят грам сухого зерна, а для дорослої людини. Але треба пам'ятати, що всі зернові потрібно замочити від двох годин на ніч. Сьогоднішню кашу, яку ми готуємо разом з вами, я зерно замочувала на ніч. Отже, якщо нас будуть споживати троє чоловік, то вісімдесят грам я множу на три. Отже, я відміряю на вазі двісті сорок грам. Цей ячмінь я заливаю водою, і його треба покрити, щоб покрити тільки скільки ячменю, і фактично один до одного заливаємо водою. Ще треба розуміти, що можна промити його один-два рази, коли зерно стоїть в воді, те, що складно переварюється для наших тіл, воно виходить в воду, і так ми очищаємо і зерно, і полегшуємо травлення. Поки замочується зерно, я підготую овочі. І на основу, за твоїм бажанням, можуть бути будь-які корнеплоди. Ти можеш використати просто цибулю і морквину. Я сьогодні додаю ще селеру і пастернак. Можна додавати, якщо в нас двісті сорок грам самого зерна, то сто п'ятдесят грам в мене може бути всіх овочів, які я зараз пошинкую і приготую в термоміксі. сім хвилин, дев'яносто вісім градусів, швидкість один і ложечка топленого масла. Коли в мене в каші є великими шматками гарні круглі нарізані морквина, шматками великими цибулина і великими шматками корнеплоди. Геометрія продукту. Селера любить бути завжди, навіть якщо вона кругла, але кажуть, що це чоловічий продукт більше, як жіночий, тому завжди шинкую рівномірними кубиками. І так смачніше. Ось такі гарні шматочки я зараз відправляю в термомікс і сім хвилин буде приготування. Я додаю столову ложку масла. Кладу всі мої овочі.
Іноді можна потрудитися <laughs> і нарізати шматочками. Отже, готую далі. Замочений ячмінь я можу готувати в паровій корзинці в термоміксі. Ви можете готувати просто на плиті. І також, в кого є термомікс шість, ми можемо готувати ячмінь на режимі рисоварка. Сьогодні я так готувала. Ячмінь – це каша вундеркіндів, ячмінь – це сила і це велика користь для кожного тіла. Та кількість мікроелементів, яка є саме в ячмені, дає можливість нам відродитися і оздоровити тіло, особливо наш кишківник. Про ячменний солод ми всі добре знаємо, на ньому можна готувати і квас, і пиво, і можна додавати його до хліба. Зараз я покажу, в мене є замочені, це цілу ніч були замочені е, зернинки. І як швидше зробити кашу, щоб не так довго варити і ждати, я роблю пластівці. І це може бути поживна каша, ось так вона виглядає. Ми її, якщо добу замочується ячмінь, він майже пускає, це пробуджений ячмінь, і ми можемо заливати його гарячою водою три-чотири рази, і ми будемо мати таку дуже свіжу і ситну кашу. Можемо проварити п'ять-сім хвилин у термоміксі або на плиті. Отже, ось така ранкова каша. Красота! Одне треба пам'ятати, що і ячмінь, і гречку не можна поєднувати з цукром, тому що ми втрачаємо саме ті корисні речовини, які потрібні для нашого тіла. Кличе, <laughs> приготував. Так як я нарізала великими шматками, приготування було не сім хвилин, а цілих одинадцять хвилин тушкувалися великі мої шматки, але зато вони вже повністю готові. Якщо ми беремо вищу температуру, ми можемо приготувати швидше. Отже, зараз я додаю і додаю сіль і додаю ще свої трави, які я використовую. Боже, як гарно! <laughs> Люблю я великі шматочки, люблю я колір. І така в мене буде ячмінна каша з радістю і помаранчевим кольором. Так, ложечка солі. Сіль додаєте за своїм смаком.
Можна чуть-чуть ще. І в мене тут є ось такі мої травки. Треба буде ще дати мить настоятися. М-м, дивись, яка класна каша. Все, дати трішки їй настоятися і будемо разом частуватися. Красота, смакота. І пахне кропивою. Наша каша настоялась і вона готова до дегустації споживання. Тих, хто полюбляє плов з рису, рекомендую замість рису додати ячмінь і спробувати за вашим рецептом приготувати. Так, це буде дуже смачно. В нас сьогодні наш рецепт ячмінь з кропивою. Коли наші предки готували, у піч закладали, коли вже готові каші були, вони зеленню просто прикладали. І ця зелень віддавала дух трави для нашої каші. І каша ставала дуже запашна. Цю зелень потім можна забрати. За бажанням кропива нагадує смак м'яса. Спробуй або комусь як смак грибів. Кожен розказує про смак кропиви по-своєму. Отже, частуйтеся. До зустрічі на каналі Природня кухня з Оксаною Барабаш. Готуйте, підписуйтесь, давайте свої пропозиції. І будьте здорові та багаті. Обіймаю вас серцем. І до зустрічі наступного тижня.